Я отримую повідомлення.
Так.
Ось я отримую вчора повідомлення. По поводу, витягніть, будь ласка, цей, бо я вам показала, що тут є. Значить, я відправила 20 числа вчасно заяву на виконання ухвали від 8 числа. Я отримала 14-го, значить, від 8 лютого на виконання ухвали відправила 20 числа. Тобто там п'ятий день припадав на неділю, в законі написано, якщо неділя останній день, то тоді понеділок. В понеділок я відправила. Тобто я відправила поштою, бачите, ось. Написала ручку, ви бачите, моя ручка. Все повністю написана моя ручка, моя ручка, яка я підписую всі документи цією ручкою. Тобто у нас відправка на виконання ухвали все є. Значить, приймає якась Гебак 22.02.17.
Так. Так.
Тільки пише. Тільки що цю дівчину, яка я показала перше і питаюся. Значить, хто така Гебак? Каже, я. Я кажу, скажіть, будь ласка, це ви підписували? Це ваша фамілія? Моя. Ви підписували, це не мій підпис, вона каже. Значить, замість неї хтось підписав і підробив 21. Тобто я 20-го подаю, квитанція теж 20-го. Я подаю вчора. Значить, я вчора подаю після цього всього. Це лишня робота, чим я займаюся. Це вже пряма підробка документа. Тобто, якщо я не вклалася на один день, це означає, що вже мою заяву не приймають. Так я не виконала. Іде питання про відновлення після апеляційного суду скасована ухвала судді польської, яка виносить ухвалу. Я даю зауваження виправлення, пишу в тій заяві, пишу тут уже, що вона винесла ухвалу. Хто такий індекс поклав? Відновлення провадження, це має бути В. А там взагалі індекс у тій ухвалі, просто індекс не відповідає, розумієте, ось індекс який? Індекс, бачите? Ось, 17822. Це не є індекс відновлення провадження. Тобто повернулося
Відновлення провадження немає. Відновлення втраченого провадження має бути.
відновлення втраченого провадження, так.
А клопотання про просто відновлення провадження справи немає.
Ні, відновлення втраченого провадження. Йшло питання. Так, втраченого, звичайно. І тут так і пишеться, відновлення втраченого провадження. Мова йде про індекс. І я вчора отримую цей, і я знову пишу вчора заяву згідно статті 221. Фактично по цьому поводу, про ухвалу вже, і яку я отримала, теж підробка вже польською, це вже взагалі кіно. Я отримую ухвалу від 15 числа і пишу роз'яснити мені цю ухвалу. Ось ця ухвала її, ось вона. Отут вона вже є зараз у зауваженнях, в додатках. Тобто ось вона як появляється у нас. Значить, перша ухвала.
Чекайте, бо я щось не зрозуміла. Ага, це не це. Це сьогодні я реєструю. Боже, я стільки сьогодні всього цього. Сьогодні, яке у нас число? Та тільки що зареєструвала. Ось. Ось тут я даю сьогодні. Вчора я даю роз'яснити. Роз'яснити ухвалу її. Сьогодні я додаю цю ухвалу. Вона виносить ухвалу під індексом цим. Під цим індексом вже є ухвала в реєстрі. Вона числиться ще, що вступила в законну силу ще ось коли. Так, я це зніму трошки. Отако. Значить, дивіться. Ось, вона вступила в законну силу ще 18 числа. Ось ця ухвала, яка вступила в законну силу. Тобто вона є 63361. Цю ухвалу, яка вона міняє, оцю ухвалу, яка в індексі. Тобто вона міняє оцю, яка не вступила в законну силу. Тобто вона цією ухвалою, польська, ось цією ухвалою, що тільки що показувала вам, яку я давала на виконання. Тобто я писала оцю заяву попередню, ось цю, щоби вона фактично, я виконала її ухвалу про відновлення втраченого провадження. Бачите, навіть пише 402, 409. Зрозуміло, так? Тому я ставила зауваження про те в цій ухвалі, що я виконала. Потім я даю вчора роз'яснити цю ухвалу, чому вона з таким індексом, розумієте? А сьогодні я вже даю зауваження, в якому пишу про те, що підроблена вже, бачите, от тільки що я вам показала, документ підроблений на виконання, що якоби я не вклалася, якби я не вклалася в час подачі, так? Тобто це підробила ця жіночка, яка там дівчина, яка є, сказала, що це її фамілія, але вона не підписувала, це не її підпис. Тобто замість неї хтось у вас працює в суді.
Вони підписуються в спеціальних поштових формах.
Ні, чекайте, ну, ні, дивіться, мова йде про що інше. Поштовій формі я маю копію тої поштової форми. От сьогодні я її подала. От я її подала вчора в електронному виді. Бачите, я подала, що 20-го була відправлена квитанція, бачите? Я подала оця форма, я роблю завжди копію. Тобто 22 числа тільки, 23.02 я отримала.
23.02.
Ви мене зрозуміли, так? Повідомлення я отримала. Тобто це повідомлення, яке підроблене. Тобто я вам в кольоровому виді в інтернеті ви його бачите повністю.
А по штрих-коду що б'є?
По штрих-коду, от, по штрих-коду ось. Ось по штрих-коду. Ось.
Ні, по штрих-коду коли є дата відправки, дата отримання? Чи дата от цього?
По штрих-коду? Ні, відправка по 20-го.
20-го?
Ну, квитанція 20-го.
Ну, то візьміть витяг з офіційного сайту Укрпошти по цьому номеру відправки.
Ні, так я вам говорю, ось воно, бачите, ось у мене номер. Не треба, дивіться, я вам розпечатала, ось номер. Видите? Ось номер, 20 число. Яке питання? Квитанцію, я ж платила гроші. Про що ми можемо говорити? Тобто це підробляє особа тою ручкою. Подивіться, тою ручкою, я вам показую. Просто це розслідство треба.
Скажу вам, що то не наші працівники.
Ну, я вам скажу, що не я записувала на відео свою поштарку. Значить, тепер виясняти буде, хто зацікавлений. Поштальонка, листоноша, про те, щоб писати.
Ну, скажу так, у будь-якому випадку вам треба подавати апеляційну скаргу, що за цими доказами, які мені показують, ви мали можливість усунути ті недоліки. Ви розумієте, про що я кажу?
Ні, я розумію, дивіться, що.
От вам був наданий термін. Получається, що через оці якісь там виправлення незрозумілі, ви пропустили терміни.
Ні, так я все подала.
Ну так.
Я не пропустила.
Ну, так, ви не пропустили, але получилося, що пропустили.
Я нічого не пропустила. Дивіться, дивіться, що.
Того вам треба
Я вчора, дивіться, що.
подати докази, що ви нічого не пропустили, то і все буде добре.
Я вчора відправила, от бачите, вчора, 23 числа. Я додала документи, я розуміла, ось в такому виді квитанції, в такому виді витяг. Написала тут, що тут підроблене, і все відправила. Чому її нема зареєстрованої на сьогоднішній день? Ми вже маємо 12 годину, вчора була відправлена, чому до сьогоднішнього дня вона не зареєстрована?
Чим відправили?
Електронною поштою. Я заходила туди, вони казали, що не зареєстрована. Нема такої у них заяви.
Коли ви написали? Вчора?
Вчора. Значить, нема. А чому нема? Що, ніхто не дивиться на цей в електронну пошту? Я впевнена, що дивляться.
Дивляться, але не постійно.
Так.
Так.
Апеляційна скарга не відправлена від 13 числа. А чого апеляційна скарга не відправлена? Ну хто це має вирішувати? Рішення я не отримала. А чому мені не присилають рішення?
Ми вас на видачі чекаємо.
Чекайте, ну як на видачі?
Ще від понеділка.
Я ж там написала чітко. Видати на руки або вислати, надіслати поштою.
Ну так, стоїть і ухвала стоїть, і це, і ті рішення стоїть.
Ну добре, я піду зараз брати.
В двох примірниках ви замовляли.
Так.
Ну. Від місії і від себе.
І від місії, і від себе.
Ну, є ще від понеділка стоїть.
Ну, що там у нас з вчорашнім цим повідомленням?
Романчак. Я бачу тільки одне. Сьогоднішнє порядку 199 219. Польський.
А що, а де вчорашнє?
Романчак.
Заяви 23-го. Витяг з реєстру вам показую. Година вам скажу, яка. Чекайте, тут.
Це по емейлу ви відправили?
По емейлу.
Так, тільки одне. Можуть бути проблеми у нас з емейлом, до речі, тому що мені дзвонив вищий спеціалізований, просив дублювати почти що за 3 дня відправлення, тому що якісь, непонятно, що і сервер тоді не працював судової влади, і ще щось. Ну, поки що я не бачу.
Ну, я заходила в реєстр. Я заходила в реєстр.
Єдиний?
Єдиний реєстр. Значить, реєстр працює.
Нормально вже працює.
Нормально, без ніяких проблем. Тобто, вчора заходила, сьогодні ще не заходила. А вчора я заходила, після навіть того, як відправляла.
Так,
Тепер дивіться, що. Я розумію, що хтось міг стерти, але в мене повідомлення не прийшло, що воно не пішло. Знаєте, у мене, якщо не йде лист, то ви знаєте, там приходить зразу з тої системи, повідомляє, що воно не отримано.
так, серйозно.
Що лист ваш не прийде. А то все успішно відправлено.
Зараз з'ясуємо.
Так що ви...
Для польської, так?
Так, для польської. Між іншим, сьогодні, 24-го, я, по-моєму, подала навіть витяг тут уже, бо там же відео я відправила. Я ж відправила відео про цей пошта. Відправила. І... Чекайте. А, є. Ось, гляньте, бачите? Навіть тут є в якій годині.
Угу.
Тобто я зробила витяг і сьогодні я зареєструвалася до цієї заяви. Тобто від 15.02.2017 року, 16 годині повідомила секретаря Івано-Франківського міського суду, що станом на цю дату, тобто 15-го, я якраз там запис іде, і я до того відео коментую відео. Потім друге відео, потім третє відео. І це в кінцевому результаті воно все прийшло, бачите, 23 заява, живий підпис до заяви і повідомлення якраз про цю пошту, підробку судом отриманої заяви.
Зараз ще раз перевірять електронку, подивиться.
Ні, так що ви хочете сказати, що нема?
Я поки що нічого не кажу, бо я ж не знаю. Зараз перевірять електронну пошту. Мало підвисати.